Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я хочу продивитися 25 січня, день народження нашого президента Володимира Зеленського. Хочу продивитися цей день, яким же він буде, чи будуть якісь сюрпризи для України, чи будуть якісь подарунки для Володимира Зеленського, чого очікувати, що очікувати Україні того дня. Да? Прогноз сьогодні 23 у нас січня, тому якраз він уже, знаєте, напередодні, як говорять українською мовою. Так, ну що ж, давайте подивимося. Давайте подивимося, яким буде цей день для Володимира Зеленського. День народження 25 січня, яким цей буде день для Володимира Зеленського. Ну, взагалі, загалом подивимося, який цей день буде для Володимира Зеленського 25 січня 2023 року. Так. Цей день буде сонце. Ну, загальна енергія цього дня – це сонце. Це яскравість, це перемога, це удача, це здійснення бажань. Це таке, знаєте, ну, от одна із найяскравіших карт в колоді Таро. Старший аркан. Тому це такий, знаєте, така велична карта, яка говорить про здійснення бажання, що цей день буде яскравим, затишним, а також безпечним, можна так ще сказати. Ну, ось таким буде день для Володимира Зеленського. Але на дні колоди у нас король мечів. Це говорить те, що він не розслабляється, він стійко, мужньо приймає рішення, зважені рішення. Король мечів – це не сентиментальний чоловік, це він керується тільки розумом, тільки логікою. Тут немає почуттів і немає підключення сердечного, знаєте, як прийняття рішень по серцю. Він буде в цей день королем мечів, таким впевненою людиною, яка прям приймає найважливіші рішення. Тому так, давайте ще ж подивимося, ще що очікує в цей день Володимира Зеленського. Верховна Жриця говорить, що день буде таким спокійним, зваженим, нічого не потрібно буде, знаєте, як кажуть, планувати, залиш все так, як є. Верховна Жриця – це про таємниці, Верховна Жриця – це про інтуїцію. Тобто він буде відчувати себе, знаєте, як інтуїтивно, а також йому потрібно довіряти своїй інтуїції і потрібно бути таким урівноваженим в цей день. Дивіться, самі вищі аркани і зірки. Зірки – це здійснення бажань. Це все проходить, все йде, але він загадає на своє день народження дуже якесь сокровенне бажання, і воно збудеться. Воно неодмінно збудеться, тому що в цей день, в день ангела, просто для нього відкриті небеса, і бажання всі йдуть туди, тому його бажання здійсниться. І я думаю, що у Зеленського бажання є. Такі три старших аркана. Ну, давайте на цьому давайте завершимо. Дивитися, який день буде у президента, тобто він буде яскравий, ми зрозуміли. Давайте тепер подивимося події, які будуть відбуватися в оточенні президента Володимира Зеленського. Події, які будуть події відбуватися навколо президента Володимира Зеленського в день народження 25 січня 2023 року. Які будуть відбуватися події навколо нього? Карта зірки знову нам випала. Тобто все те, що йому будуть бажати, все збудеться. В нього є дуже багато мрій, які прямо, ну, знаєте, таких великих-великих бажань. І я думаю, що вони глобальні, тому що, ну, я відношуся з повагою до нашого президента і вважаю, що він заслуговує на те, щоб ну, його поважали. Він багато робить для України, тому, звісно, кожному вуха, як говорять, не вложиш, і в кожного своя думка, і я не нав'язую свою думку нікому. Але я вважаю, що якби не він, якби будь-яка інша людина на керівництві президента України в цей час, ми б уже давно стояли б на колінах перед Росією.
Так, ну, також його будуть вітати діти, він дуже багато роботи не буде робити в цей день, тобто якийсь такий буде легкий день, але все одно він при справах не буде так, що вихідний. Так, що ж за події? Дурень, щось у нього піде по-новому, по-іншому. Ну, звісно, рік почнеться з нуля, як говорять, почнеться прямо так, як обнулення. Да? І він, дивіться, після зірок іде у нього сподівання на обнулення, тобто на початок, сподівання в нього на початок, і на якісь нові цілі в нього будуть, сподівання на нові, ну, такі нове, що прийде в нашу, як кажуть, і в Україну, і в його життя. Це нуль, дурень, шут, це енергія свободи, це енергія такого легкості, польоту, мрій, ну, всього-всього такого, знаєте, самого такого свободолюбивого, легкого початку, початку нового, початку нового якогось проєкту, початку нових дій. Все, як от, знаєте, обнулення йде. Далі йде стабільність, тобто щось він втримує, щось він, як говорить, ну, говорять, тобто він якось, от в нього багато чого є. І він дуже, як говорять, вдячний, да, за те, що в нього багато є. Він тримає це все при собі і очікує, тут очікування йде, на щось він очікує. На що? На паж Пентаклів, на якісь, дивіться, на якісь нові документи, або нові якісь проекти, або нове щось нове. Він очікує, у нього якісь зустрічі будуть, якісь, можливо, нові пропозиції будуть. Ну, такого плана. Що ще? Які події будуть? Верховна Жриця знову випадає президентові на події. Також у нього виходить робочий процес, об'єднання, якісь зустрічі. Тобто він показує все те, що, можливо, там, ну, як кажуть, можливо, те, що він зробив. Показує це карта майстра. Тобто показує свою якусь майстерність, можливо, будуть якісь гості, з якими він буде ділитися своїми якимись там враженнями, проектами і все. А також тут буде радість, радість, щастя. Десятка кубків говорить, що це, ну, повна така емоційне задоволення повне.
Карта Сонця знову виходить, знаєте, або яскрава подія, можливо, буде в цей день. Що ж це сонце нам говорить? Колесо фортуни і цьому президенту колесо фортуни. І дивіться, ну це він, скоріше всього, йому колесо фортуни на, а дивіться, яка золота рибка, на задоволення. Тобто він буде якось задоволений цього дня. Якось все йому фортуна, колесо фортуни, все йде в сторону задоволення. Що ж ще ми бачимо тут за події, якийсь паж мечів, колісниці, дороги якісь можливі будуть, щось у нього зміниться, якось по повішений випав, по повішеному він якось по-іншому буде дивитися на події, на все. Якось так трішечки зміниться його, можливо, думки. Так, ну і паж мечів говорить, що тут біля нього, знаєте, можливо, будуть якісь, можливо, навіть, ну, шпіони, вишукувачі інформації. Знаєте, як от прямо так будуть ходити по п'ятам за ним, щоб дивитися, що і як. Ну, карта роботи, тобто він весь в роботі. Що ще очікує? Захист, біля нього максимальний захист. В цей день будуть його максимально захищати. Все начебто буде отак. Добре, але йде, дивіться, ще якась, все-таки буде, можливо, якісь хиткі ситуації в нього, біля нього. І карта смерті йде, це трансформації, зміни якісь. Що ж це карта смерті говорить? Закохані, перед якимсь вибором буде стояти стосовно допомоги, щось комусь давати або брати. Тобто якийсь буде у нього вибір. І дивіться, можливо, будуть приїжджати там гості, все, і, можливо, йому якийсь дадуть вибір. Він буде, якась така ситуація буде, що він буде щось вибирати, якісь зміни все-таки дасть цей день. І тут він буде, щось, якийсь у нього вибір, стоятиме перед вибором, можливо, допомоги якоїсь, можливо, такого, але щось йому іще й буде і серце тривожитись, неспокійно буде. Якось він буде дуже переживати за якусь жінку. Тут, дивіться, дуже якісь великі переживання за жінку якусь. Можливо, чомусь буде тривожитися за дружину чи кого. Так, ну, в принципі, королева мечів, маг, він матиме все в своїх руках, як говорять. Він сам собі, як кажуть, власний хазяїн. Тому так. Яким же день буде для України? Давайте подивимося, бо це відео вже затягнулося. Яким же день, 25 січня, буде для України? Всі ми знаємо, що вітання Президента Росії, да, пам'ятаєте чи ні, по-моєму, 7 жовтня це було пораження, був вибух на Керченському мосту. Тобто так якось вийшло привітання для Путіна. Да? Тепер давайте подивимося, яким же буде зі сторони Росії, давайте так, привітання для Зеленського 25 січня 2025 року. 23 року, Бог ти мій, 25. Яким буде привітання для Володимира Зеленського від Росії на 23 січня 2023 року? Яким буде привітання росіян? Карта зірки знову випадає. Тобто їхні бажання якісь реалізуються. Що за бажання? Лицар Пентаклів говорить про якісь такі тяжка подорож, тяжка якась, щось тяжке. Шестірка жезлів говорить про якусь таку, знаєте, сподівання перемоги в цей день. Щось вони так будуть радіти, будуть прямо, знаєте, такі на коні. Лицар Пентаклів, що ж говорить нам лицар Пентаклів? Місяць — це якісь, знаєте, якісь сюрпризи готовлять, якісь таємниці, якісь такі обман, якась хитрощі, страх такий. Що ж це буде? Двійка пентаклів, щось за два подарунка буде, якийсь буде туз жезлів і п'ятірка, дивіться, туз жезлів, якийсь такий удар буде, і п'ятірка жезлів, це прям таки буде криза така, знаєте, прямо вогняна, щось як вогнем закидають дракони самі. Так, що ж це за два буде удара, чи щось таке? Що це туз жезлів, що це за удар? Ну, майстерно його відпрацьовують, тобто готуються до нього. Тут задіяні декілька людей, не один, не два, не три, тобто йдуть якась певна група людей над цим займається. Що це буде? Це, знаєте, так, воїн на відпочинку, це, можливо, по тому місцю, де знаходиться, як говорять, президент. Ну, хто знає, зараз подивимося, що ж тут п'ятірка жезлів. Лицар мечів, якась буде, знаєте, ситуація дуже військова, така ситуація дуже така нальотлива. Що це буде за подія? Спланована. Щось по родині, щось начебто на родину, знаєте, якась біль така завдана родині, або дім там, де він десь живе, або десь жив, або щось, якась резиденція, тобто або щось, десь він перебуває, щось говорить йому ангел, що потрібно обороняти ці всі міста. Щось таке, що ж тут ангел хоче сказати. Єрофант і вищі сили це все, знаєте, закликають.
Імператриця – це жінка, це пов'язано що з жінкою, і з матір'ю, з жінкою. Що це імператриця для президента? Правосуддя. Якусь тут будуть возмездку давати, возмездку по правосуддю над жінкою. Вісімка пентаклів, карта роботи і вежа. І вежа. Ну, дивіться, щось тут буде таке мені недобре. Щось тут буде якась пов'язана з Зеленським або жінка, або родина, або там, де він перебуває, або, ну, мати. І якось тут будуть по правосуддю робити удар. По правосуддю прямо майстерно. Це карта, дивіться, вісьмірка пентаклів – це карта наполегливої праці. Це ну, добре спланована праця, добре сплановані дії. Ось, бачите, двійка жезлів говорить, що тут планувалося, вогонь цей планувався, вогонь, якийсь вогонь, якась річка, вода чи річка, чи ще щось таке, що вежа нам говорить. Але цар кубків, якісь новини будуть, обнулення, дурень, мир і хитрощі якісь. Дивіться, тут карта миру виходить, і прямо, знаєте, цей процес будуть хитрити дуже. Двойка мечів, начебто, знаєте, як, що це двойка мечів говорить? Ну, дивіться, як два, начебто, чи удара буде завдано, або буде дуже, знаєте, якась масована, давайте ще подивимося, і обмеження. Тобто тут, ну, прямо якісь удари, які будуть обмежувати дії. Обмежувати дії. І будуть і жертви якісь, дивіться, і будуть і жертви. Ну, тобто від оцього всього, дивіться, від оцього, цієї швидкості, від цієї вогняної такої прямо аж налави буде прям обмеження якесь і будуть жертви. Тяжкий буде, тяжка буде подія, така, знаєте, імператор. Для нього це буде тяжка, для нього це буде тяжка, для нього. Тому що йому, як начебто, знаєте, отут, ну, все робилося для цього. Тут збір інформації, тут підготовка була вже дуже задовго. Збирали інформацію, шпигували. Ну, в общем, все тут такого плану. Тут помірність, королева мечів. Ну, буде дано наказ якийсь, ну, на вогонь. Знову сонце виходить. І це, ну, знаєте, якась така яскрава подія буде. Яскрава подія. Королі тут задіяні, тобто будуть задіяні дуже багато, дивіться, якихось військових, самі чоловіки. І прямо так, дивіться, чоловіки, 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 самі це і тут і сам Путін може бути, і військові якісь, і одні, і другі, якісь Дуже багато ще й людей буде задіяно. Ну, якусь силу якусь прикладуть. Бог ти мій, щось мені вже це. Але знаєте, мені йде таке, що начебто щось, ну, от родина, жінка, або місце там, де якась, ну, житло, можливо, якась там, де він перебуває, десь колись щось. Ну, таке, щось такого буде. А що для самих, ну, чи буде масований ракетний удар 25 січня по Україні? Чи будуть наносити російські війська масований ракетний удар 25 січня 2023 року по Україні? Що для цивільного населення буде? Четвірка пентаклів. Ну, тут якось стабільність начебто, сонце, але яскрава якась подія, і кудись і емоційно будуть люди дуже приниклі. Прям, ну, і оборона буде тут працювати. Знаєте, тут максимально будуть оборону задіювати, ППО, там усе отаке, повішений, що говорить нам. Блін, дуже якась погана, погано, бачите, буде якась така подія, яка завдасть шкоди великої. Прямо, ну, от, вщент щось буде зруйнований вщент, і будуть жертви. Яскрава, дуже яскрава, знову сонце випадає, дуже яскрава подія буде цього дня. Місяць, і вона таємна, вона така, знаєте, з подвійним дном, вона така хитра. Ну, тут заплановано хитра така, бачите, є вибір, був вибір у людини, ну хто? Був вибір у людей. Обмеження, бачите, обмеження. Обмеження. І карта суда знову виходить. Щось тут за новина буде, новина, яка дуже емоційна буде. Стосовно жінки якоїсь. І вежа знову. Тобто тут якась спланована робота на якусь жінку, на чоловіка і ну, дії тут роблять. Оце вже все, процес пішов. Як кажуть, уже все це робиться. Уже, ну, вже кнопка запущена. Що за вежа? Вежа кубків. Угу. Дуже це в таємниці все робиться. Прямо управляють дуже. З води чи щось таке, якісь кораблі. Якісь кораблі чи щось таке, король мечів. Ну, в общем, удара в серце нам завдадуть.
Так, вийшло таке вже дуже велике відео, тому давайте завершуємо. Будемо спостерігати, будемо сподіватися, хай ангели охороняють нашого президента. Давайте ще спитаю одне питання. Чи буде загроза здоров'ю Володимира Зеленського на день народження 25 січня 2023 року? Чи буде загроза життю Володимира Зеленського на день народження? Чи буде загроза життю? Дев'ятка кубків говорить про, ну, святкування і говорить про, ну, задоволення, ну, емоційне задоволення, начебто. Імператриця, король пентаклів, лицар кубків, ієрофант. Але будуть завдано шкоди, будуть через якийсь рух дороги, щось таке буде, або в дорозі, знаєте, якось тут щось планується, в дороги йому не треба їхати, тому що тут буде втрата здоров'я, втрата життя, втрата, ну це великі втрати. І колісниця, це дорога, колісниця, дорога. Король мечів підстроєна, тобто, ну, король мечів тут прийняте рішення, можна сказати, очікують, очікують. І тройка мечів, то я думаю, буде загроза. Сподіваються, у них дуже велике сподівання, що вони прикладуть силу. І колесо фортуни, дивіться як, у нього прямо на загрозу, на загрозу. Суд, знову ангел закликає. Ну, смерть карта, дурень знову, королева. Щось тут, знаєте, от таке буде. Не хочу нічого говорити, давайте будемо чекати, що воно буде, але все-таки я думаю, що загроза якась для його життя є. Тут не просто так ці карти всі складні і старші аркани випадають. Тому дякую, хто дивився моє відео. Ставте лайки, дизлайки, якщо сподобалось чи не сподобалось відео. Буду дуже рада і вдячна за підписки і за дзвіночки, які ви собі увімкнете, щоб отримувати мої нові відео. Також під кожним моїм відео у опису є посилання на мій телеграм-канал. Приєднуйтеся туди. Слава Україні! Боже, бережи нашого президента, слава ЗСУ і бережіть і себе. На все добре, до побачення.